Всім привіт! Сьогодні хочу провести профілактику для ось такого старенького D V D-R W привода. Е, знятий він з П К, виробництва Sony, е, якого року? дві тисячі сьомого року випуску він, із технологією Label Flash, яка дозволяла записувати на диску, е, певну свою картинку, вона якоби випалювала його. Так що зараз будемо його розбирати і дивитися, що з ним. В принципі, він працює, але ну, дві тисячі сьомого року не заважало б його почистити і трішки змазати шестеренки. Так, зараз відкручуємо. Перше, що ми робимо, це відкручуємо чотири болтика. Так, знімаємо. Так, що ми тут маємо? Маємо термопрокладки для охолодження. І на кришці також ущільнювачі. Тоді стане простіше. Ні, все правильно. Це все тримала ось ця кришечка декоративна. Знімаємо її. Привід назад. Так, що далі робимо? Далі, далі робимо, від'єднуємо шлейфи. Шлейф двигуна одного і іншого. І цей маленький шлейфик. Потрібно також зняти, щоб нічого не відірвати. Тепер, що у нас тут тримає цю плату? Ця плата також на... Так. Опа. Обережненько. Відтягуємо. Так, і плата управління. Трішки пилу. А так, в принципі, нічого. І так, ось ми дісталися до самих сервоприводів. Сервопривід, лазера і І до чого ми ще дісталися? В принципі, більш ні до чого. Тепер нам потрібно, потрібно зняти верхню кришку для того, щоб дістатися до лазера і відчистити сам лазер. Трішки-трішки доклад зусиль, і все знялось. Так, ну, лазер, я б сказав, що він не чистий. Трішки отут на шпинделі цьому є пил. Але це не суттєво. Так, відкручувати я тут, напевно, більше дуже нічого не буду. Щоб не збити регулювання, бо потім можуть проблеми з диском бути. Так, далі, далі, далі. Що далі беремо? Беремо трошки щіточку. Ні, напевно, не щіточку, напевно, ми зараз серветочкою протираємо від пилу, бруду. Що в нас набралося тут за десятиліття. Хоча, якщо брати до уваги, що він дві тисячі сьомого року, то нічого тут катастрофічного і немає. Я б сказав, що взагалі все майже ідеально. Але раз уже поліз, значить, потрібно довести справу до кінця. Тут трошки залишилась якась, чимось змащувалась. В принципі, основну кількість бруду прийнято, прибрано, то можна змащувати шестерню і складати все в зворотньому порядку. Нічого тут катастрофічного не було. Я думаю, ситуація буде набагато-набагато гірша.
В принципі, лазер таке, як досить чистий. Ну, а зараз можна взяти безворсову серветку, якою протирають об'єктиви камер. Трішечки ізопропилового спирту. І можна буде протерти. Так, але для початку потрібно все це змастити. Змащувати силіконовою змазкою. Можливо, змащують його чимось іншим, але в наявності у мене тільки даний засіб на даний момент. То я думаю, що гірше не буде. Так як стара змазка тут уже, ну, взагалі нікуди не годиться. Вона засохша. Зараз ми трошки змажемо ще. І, в принципі, я думаю, цього буде достатньо. Чудово, набагато легше рухається. Набагато. Трішки якийсь ворс потрапив. Ми його приберемо. В процесі експлуатації, звісно, що все це буде ще потраплять. Чудово. Прекрасно рухається все. Зараз шестерні, які відповідають за лоток диска. Можливо, їх по інструкції не змащують, але гіршим не буде точно, бо в мене були випадки, що D V D-привід заїдало.
Трішки ще сюди. Зараз подібними пристроями майже ніхто не користується. Та й ноутбуки йдуть практично без приводів. Але це буде ретро-комп'ютер збиратись. І гірше точно не буде. Чудово, все рухається. Зараз трішки серветкою пройдуся по лазеру. Змочувати я таки нічим не буду. В принципі, відбитків пальця ніякої гадості на ньому не бачу. Лінзу лазера досить буде протерти і так. І що? Я думаю, що можна все збирати в зворотнім, в зворотньому порядку. Все. Ось так легко і просто зробили легеньку профілактику D V D привода. Дякую за увагу.